Саїде, трохи хотілося б про релігійні питання поговорити. Е, дивіться, я от коли готувався до цього інтерв'ю, м- зайшов на сайт Духовного управління мусульман Росії. От, і я відкрив їхні новини, от мені стало цікаво за навіть за кінець тринадцятого-чотирнадцятий рік. От, і вже тоді, вже тоді е, там була, ну, така от, знаєте, радянська підтримка Путіна, радянська підтримка анексії Криму, е, те, що Путін робив на Донбасі. І, ну, не зовсім от зрозуміло, чому, в принципі, ну, духовні люди, які повинні бути, вони, чому вони так вписалися за Путіна, за війну, ну, немає іншого вибору в цій системі, от, чи як це працює?
В Росії все релігійне життя знаходиться під щільним контролем російських спецслужб. І якщо ще за єльцинські часи був там якийсь плюралізм думок, була там яка не яка там, хоч примарна, але свобода думок, там релігійні лідери могли висловлювати певну свою позицію, то з приходом до влади режиму Путіна почали швидко брати під контроль все релігійне життя. Тому що завжди всій політиці передує ідеологія. Ідеологія – це перше, вона обосновує, навіщо існує ця держава, що це за держава, які в неї цілі. Якщо Росія починає війну, задля чого вона починає війну? Відповідно, було потрібно взяти під контроль всі релігійні організації. Масово вербувалися студенти релігійних навчальних закладів. Ті з них, хто відмовлявся працювати з російськими спецслужбами, вони не ставали священнослужителями, не ставали. Ставали лише ті, що або напряму е, йшли працювати в спецслужби і були фактично офіцерами Еф Ес Бе, і при цьому, ну, так званими духовними діячами, або погоджувалися працювати на спецслужби, були повністю під їх контролем, виконували всі настанови. Коли влада повністю взяла під контроль усе релігійне життя, то на всіх духовних посадах знаходяться фактично офіцери російських спецслужб. І звісно, що коли йде по вертикалі наказ, щоб усі виправдовували, схвалювали, підтримували політику російської влади, всі церковно-релігійні діячі починають її схвалювати, підтримувати, прославляти, активно включаються в це, приймають активну участь у війні, в ідеологічній обґрунтації
Мгм.
війни проти України, пояснюють, навіщо нас потрібно вбивати і знищувати. Для мене це абсолютно не новина, і навіть на початку повномасштабного вторгнення, якщо казати про мусульман, то тричі е, збирали певні круглі столи, конференції, такі спільні заходи, на які збирались мусульманські муфтії, релігійні діячі. Вони е, один гучніше за іншого розповідали, як вони підтримують дії влади. І це абсолютно не змінилося. Я хочу сказати, що жодний мусульманський релігійний лідер Росії не висловився проти війни. Жоден не висловився проти війни.
Мгм. Е, Скажіть, будь ласка, а як вам вбачається от наша внутрішня ситуація і, в принципі, от державна політика по такому лагідному позбуванню впливу російської церкви в Україні? От, е, чи не вважаєте ви, що, ну, можливо, і треба було б діяти жорсткіше, чи, ну, ми не можемо цього собі дозволити просто?
Я вважаю, що це занадто лагідно, навіть не просто лагідно, а це іноді здається, що більше схоже на імітацію. Фактично, російська церква в Україні – це прямий агент впливу, прямий агент, який впливає не лише на свідомість наших співгромадян і транслює російські меседжі, пропаганду, наративи, але на лінії фронту, та й не лише на лінії фронту і в тилу, вони виступають як ворожі агенти, проводять розвідку, коригують ворожий огонь, здають позиції наших збройних сил, допомагають диверса... проникати диверсійним групам і усіляко, ну це вже навіть не десятки, це сотні випадків, коли священники, посадові особи Російської церкви в Україні, ну фактично ми зараз кажемо про те церкву, яка називається У П Ц, Українська Православна Церква, в канонічній єдності з Московським патріархатом. Вони фактично працюють як ворожі агенти, да, як військові, вони коригують вогонь по наших позиціях. І цього, і тих випадків, які вже зібрано нашими спецслужбами, абсолютно достатньо, щоб просто взяти і політичним вольовим рішенням просто припинити існування цієї релігійної структури, ворожої релігійної структури в нашій країні. Але з одного боку влада боїться, а з іншого боку російська влада усіляко пропагує, в першу чергу в Сполучених Штатах, в інших країнах, що ніби Україна переслідує їхню церкву.
От, відповідно, на українську владу починають тиснути, що ви вчиняєте недемократично, ви там переслідуєте віруючих. Е, ну, я вважаю, що в цьому ще і агенти впливу, в тому числі і в Сполучених Штатах, в європейських країнах, бо агентурна мережа завербованих агентів з радянських часів, вона дуже розгалужена, яка працює на Москву.
Угу.
І, відповідно, починають закидати Україні те, що ми порушуємо, тобто держава Україна порушує права віруючих. Насправді, можна було би діяти найбільш рішуче. І це у нас, ми, ми, можна сказати, впустили, упустили свій шанс, окно можливості, коли на початку повномасштабного вторгнення, фактично навесні двадцять другого року, це можна було зробити одним моментом, і нам ніхто нічого би навіть не сказав. Але коли ми відбилися від першої навали, то російська церква знову підняла свою голову і знову почала розповідати, що порушуються їх права. Якщо б в лютому, наприклад, коли танкові колони рвалися на Київ, просто взяли би і припинили діяльність цієї церкви, забрали все, всі споруди, все культове майно, от, то, я думаю, там би навіть ніхто нічого і не сказав, бо атмосфера була, була зовсім іншою.
Ну, але ж дивіться, Саїде, але поміж тим, от е, яка в них е, політика їхньої поведінки? Ну, по-перше, вони кажуть, що активно заперечують зв'язки з ер пе це, ну це зрозуміло, от, і, мовляв, за руку ніхто не піймав, е, в синоді ер пе це нас вже немає, а плюс, е, дивіться, ми ж ще допомагаємо військовим, от, багато допомагаємо, ну, е, вони якісь пости виставляють, там, що вони якісь пікапи, якусь гуманітарну допомогу, от, і, ну, ми наче як за Україну, то в чо, як от людині, ну, зрозуміти, що це маніпуляція, де тут маніпуляція?
Ну, справді, доказів того, що вони російська церква, дуже багато. Це було завжди прописано в їх статутних документах, і сама російська церква вважає У П Ц своєю частиною. Російська церква каже про це абсолютно відкрито. Достатньо посилатися на патріарха Кирила. Сказати, патріарх Кирил вважає У П Ц частиною російської церкви. Вважає. Навіть якщо ви е- відмовляєтесь від цього. Але раніше ж ви це не відмовлялися до війни. Ви це підкреслювали. Те, що призначення відбувається з Москви, те, що ви в канонічній єдності були у складі керівних органів Російської православної церкви. Ну, я не знаю, які ще потрібні докази, коли навіть їхніх священників і єпископів ловлять на антиукраїнській діяльності. Ну, які ще потрібні докази? Потрібно, щоб побачити, як там якийсь священник власноруч розстрілює, чи що? Що вони хочуть побачити? Відповідно, Все це, це нібито волонтерство, допомога. Якщо хочете допомагати Збройним силам, то допомагайте тоді у складі Української церкви, помісної, незалежної, яка не підпорядковується Москві. Хочете допомагати – допомагайте, але не будьте посіпаками в підпорядкуванні церкви ворога, яка благословляє, освячує, благословляє війну і освячує ту зброю, якою вбивається цивільне населення мирне.
Е, Саїде, скажіть, будь ласка, е, а чому арабські от країни все ж таки, ну, наприклад, Саудівська Аравія, О А Е, от вони не допомагають напряму Україні зброєю і, в принципі, їхні лідери е, вільно там, як майже з другом спілкуються з Путіним. От, е, це від незнання ситуації, це чи все ж таки, ну, бізнес as usual, от, і <laughs> через це, от, як ви вважаєте?
Там ціла низка факторів. Це і давні економічні стосунки і зацікавленість, це і потужна російська пропаганда. Справа в тому, що ну, ми з нашою інформаційною політикою практично втратили так звані країни глобального півдня. Українські засоби масової інформації не працюють на той арабський світ, на мусульманський світ. А росіяни вже давно потужно працюють, вони мають Russia Today арабською мовою, і арабською, і англійською, транслюють свою пропаганду на ці країни. Ну, це по-перше. Тобто вони таким чином тиснуть на настрої арабської вулиці, на настрої населення.
Мгм.
По-друге, населення цих країн а, досі м, знаходиться в а, настроях антиамериканізму і а, антиєвропейської політики. А, потрібно згадати, що ці країни, багато країн, ще менш ніж сто років тому були колоніями європейських країн.
Мгм.
І оця колоніальна травма в них дуже глибоко сидить. Великі образи там на Францію, на Британію, на інші країни, які їх колонізували, на колоніальну політику, на те, що країни е, Північно-Атлантичного альянсу, вони приймали участь і у війні в Іраці, війні в Афганістані, е, у війні у Сирії е, і так далі, і так далі. Все це е, повпливало в негативному ставленню до Європи, до Сполучених Штатів, до НАТО. І Росія дуже вдало грає на цьому. Вони кажуть, ми, ну, що, що розповідають росіяни? Ми боремось з НАТО, ми воюємо з Америкою, ми, ми воюємо з європейськими країнами. І все, весь цей пропагандистський набір, він транслюється на арабо-мусульманський світ.
І в цьому світлі е, там ставляться так, що от Росія – це така потужна країна, яка бореться проти наших гнобителів і поневолювачів. І це допомагає тримати баланс у світі. І тому вони реально співчувають ворогу і окупанту. Вони реально думають, що Росія бореться не з Україною і знищують Україну. Україна завжди виноситься за дужки. Російська пропаганда розповідає, що на теренах України вона б'ється з НАТО, вона б'ється з Північно-Атлантичним альянсом, вона б'ється з Сполученими Штатами, з європейськими країнами. І розповідає в арабському світі, ну так не пощастило, що просто Україна стала полем битви. І таким чином на проблеми і потреби українців зовсім ніхто не звертає уваги. От. А всі е, геополітиці дивляться на це як на боротьбу Росії і Китая проти Сполучених Штатів і європейських країн, проти їх гегемонії. І тому зовсім не дивно, що симпатії після і пропаганди, і вмілого маніпулювання, вони явно не на боці України. Україну суб'єктно в тих країнах майже ніхто не розглядає.
Мгм. Ну, це все ж таки недолік нашої політики, я так розумію, так? Все ж таки, що немає гол...
Абсолютно.
нашого голосу. Немає. Е, а скажіть, Саїде, а коли от так звані кадирівці кажуть і називають війну проти України джихадом, от, як богослов могли б е, пояснити, ну, що вони роблять? Це єресь чи це такий піар їхній? От, е, що це таке?
Їм сказали називати свою агресію джихадом, вони її так називають. Але з точки зору шаріату, да, з точки зору ісламського богослов'я, це не просто не джихад, да, а це злочинне знищення і напад, і фактично кожен мусульманин, що прийшов як загарбник на боці Росії, він злочинець і грішник. Оскільки вони е, фактично приймають участь у нападі на країну, яка на них не нападала, яка їм нічим не загрожувала. Війна відбувається на нашій території, знищується наше населення, вбиваються жінки і діти. І в, в цьому немає ніякого виправдання. З точки, з точки зору ісламу немає виправдання. Я завжди кажу навпаки, мусульмани України, що б'ються в Збройних силах, що захищають Україну, ми на джихаді. Оскільки ми захищаємо те, що нам дав Бог. Бог нам дав наших дітей, наші родини, наші домівки, нашу країну, і ми зобов'язані їх захищати. В священному Корані є наказ захищати те, що дано Богом. Ми не прийшли в Чечню, Татарстан, Башкортостан забирати їхнє і вбивати їхнє населення. Ми туди не пішли.
Вони прийшли забирати і знищувати наше. Відповідно, з точки зору ісламського богослов'я, мусульмани будь-які України або інші, що воюють за Україну, вони знаходяться на джихаді, оскільки вони захищають те, що нам дано Богом, захищають справедливість, захищають життя. Російські мусульмани і ті, що воюють на їхньому боці, там, ну ж купа найманців є, вони фактично злочинці, вбивці, вони грішники, вони прийшли як загарбники, їм немає ніякого виправдання.
Саїде, ну і фінальне до вас питання. Скажіть, будь ласка, ви родом з Донецька, я знаю. От, скажіть, у вас є ностальгія все ж таки за цим містом, за тим життям, яке було, або ж просто відрізали, можливо, я не знаю, якось зрадженим почуваєтесь через багатьох людей, які, на жаль, там підтримали цю русську весну, от, в лапках. От які ваші емоції тут?
Мій вчитель Ігор Анатолійович Козловський, видатний мисливець, на жаль, вже він помер, він нас навчав, щоб ми співпадали з подіями, співпадали з процесом. Якщо ми живемо зараз тут, ми маємо жити і віддавати свої зусилля для тих подій, в яких ми живемо.
Угу.
І оці фантомні болі, цей валіза за спиною свого минулого, те, що ти вимушений був залишити, вона лише згибає твою спину і позбавляє тебе сил. Тому потрібно просто відпустити те минуле, на яке ти не можеш впливати, і жити тут і зараз, і битися за своє майбутнє. Відповідно, звісно, що я пам'ятаю своє місто, пам'ятаю батьківську хату, пам'ятаю свою, свою мечеть, в якій я молився, в якій я був донецьким імамом. Але тут і зараз я маю не переживати фантомні болі, не ностальгувати, а боротися. Я маю боротися за майбутнє. У, у свідомої людини має бути така чітка позиція. Він має розуміти, для чого він живе і за що він бореться. А, тому спогади, звісно, про Донецьк є, ностальгії чогось втраченого в душі немає. Але це зовсім не означає те, що ми готові взяти і віддати наш рідний Донбас. Справа в тому, що в Збройних силах величезна кількість чоловіків і жінок родом з Донецька, з інших міст і сіл Донбаса, які б'ються і мріють про звільнення своїх домів, того, що для них цінно, повернутися на могилу своїх батьків. От. І люди, вони з самого початку стали до зброї, щоб боротися за свій регіон, за український Донбас.
І зараз нас стільки, нас, ну ми ж спілкуємось між собою, донечани, взагалі люди вихідці з Донбасу, ну, у нас певна ментальна близькість, ми розуміємо один одного, ми на своїй певній волні, і ми підтримуємо зв'язки.
Мгм.
Нас дуже-дуже обурили вимоги Трампа і американської адміністрації без боя здати український Донбас. Просто взяти і віддати ворогам. Як е, сказала одна людина, ми що, повертаємось до рабовласництва, до кріпацтва? Взяти і просто віддати людей, населення, міста, села, землю, взяти. Один барин передав іншому. Ми що, кріпаки, ми що, не вільні люди вільної демократичної держави? Як це так можна? Як держава, що була світочем свободи і демократії, прав людини, зараз упала на таке дно, що пропонує людям взяти і продатися окупанту. Це неможливо. Ну, як таке можна уявити? Сполучені Штати, які за Рональда Рейгана, за інших харизматичних президентів боролася з цим радянським злом, з країною зла, з країною в'язницею, зараз просто опустилась до того, що пропонує вільним людям добровільно стати рабами, піти в кріпацтво. І в нас виникла ініціатива навіть серед нас, серед воїнів Збройних сил родом з Донбаса, зробити ролик, де кожен з нас зі своєї позиції розповідав, чому він б'ється за український Донбас і чому він його не віддасть. Трамп може вирішити, що він віддасть, ми не віддамо. Ми не будемо віддавати нашу рідну землю. Бо хто вони такі, щоби за нас вирішувати, що ми нашу батьківщину, взагалі батьківщина не продається, блін. Ну як це не, не, не доходять людям? Як не доходять людям, що рідна земля, вона не продається, вона не обмінюється. Це все одно, що рідну мати продати. Якщо людина продала рідну мати, це вже більше не людина. Це гірше за потвору. Розумієте? І от всі ті цінності, які важливі для людей, які формують людину як людину, ми з жахом дивимося, як їх просто обмінюють на гроші. Просто обмінюють на гроші. До чого докотилася американська адміністрація, що вона стала просто повністю ницею. Ну це просто, блін, неможливо усвідомити. І тому ми, воїни з Донбасу, вирішили записати кожен свій маленький ролик про те, за що ми б'ємось, чому це наша рідна країна, чому це наша рідна земля, і ми не збираємось її віддавати. Ну, ви знаєте, ті люди, які, наприклад, в інших регіонах України, де не йдуть бойові дії, вони не розуміють, вони вимагають там, домовляйтесь про щось, припиняйте війну.
Мгм.
Якби бої точилися в Івано-Франковську, в Тернополі, у Львові, і їм запропонували: віддайте своє місто росіянам, і тоді війна закінчиться, закінчиться, я би подивився на них, що б вони сказали. Якщо б їхню домівку, їх, їхні родини сказали: віддайте росіянам, ну щоб ви не гинули. Ви ж не будете гинути, а росіяни дійдуть до кордону з Польщею, з Угорщиною, там, з Румунією, да, здавайтеся. І тому мені не зрозуміло, як наше суспільство з лютого двадцять другого року на великому емоційному національному піднесенні впало до того, що є люди, які готові погодитися на капітуляцію, на те, щоб ворожі війська просто прийшли і робили все, що завгодно. Я цього не розумію, де той момент, коли люди припинили цінувати свою батьківщину, свої цінності, самих себе припинили цінувати. Да що ж з вами сталося? Що вам, не, не, невже ви боїтеся настільки сильно, що життя в вічній ганьбі для вас краще, ніж героїчна боротьба, як боролися завжди? Ну, блін, ну українці – це ж нація, яка завжди боролася. На цьому постало українське козацтво, на цьому постала українська повстанська армія. Українські націоналісти десятиліття боролися після окупації Радянським Союзом. І на цьому було національне, національне майбутнє формувалося. Як же ж можна так швидко зрадити все, за що українська нація боролась тисячу років? Як же ж ви можете так просто відкинути і просто стати на коліна перед ворогом, перед окупантом? Як це можливо? Я не знаю, я етнічний татарин, громадянин України, вважаю себе українцем, мусульманином України, але мені не зрозуміло, як українці готові продати Україну. Де я, що, що ж з вами сталося, люди?
Розумію, розумію. Саїде, дуже дякую вам за цю розмову. Дуже дякую, що знайшли час. Дякую вам.
Дякую, до перемоги. Ми віримо в перемогу, боремось, тримаємось.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую, на все добре. Скинете мені посилання.
Все, на все добре. Так, так, звісно, обов'язково.
Моє інтерв'ю буде резонансним, оскільки я не співпадаю з тим мейнстрімом, інформаційним потоком, що зараз несеться, але, ну, принаймні, свобода, в тому числі і свобода слова, полягає в тому, що ми можемо сказати те, що ми думаємо, і це право вільного громадянина, правда ж?
Так, сто відсотків, сто відсотків. Дякую дуже, Саїде, дякую вам.
Да. До побачення, на все добре.
На все добре.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.